Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. На сільських територіях, що увійшли до складу Вінницької міської територіальної громади, активізувались роботи в сфері АПК із залученням науковців та фахівців Інституту кормів та сільського господарства Поділля. На рівні міської ради ще рік тому укладено відповідний меморандум про співпрацю між закладом та муніципалітетом та створено два центри органічного виробництва та аграрної науково-просвітницької діяльності. Тож, яких результатів в сфері АПК на рівні Вінницької громади вже досягнуто, в яких сільських населених пунктах активно розвивається фермерський рух та які сфери агровиробництва він охоплює, про це ми і будемо говорити з радником міського голови з питань АПК Олександром Закорченним. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня.
Фактично рік тому на черговій сесії Вінницької міської ради депутати проголосували та ухвалили меморандум про партнерство та співпрацю між Вінницьким інститутом кормів та сільського господарства Поділля та міською радою. Скажіть, яких, можливо, результатів в цьому тандемі вдалося досягти ось за цей проміжок часу?
Абсолютно так. Символічно цей меморандум був підписаний саме на День фермерства, який відзначався на базі Інституту кормів та Національної академії аграрних наук. І він підписався трьома сторонами. Це Асоціація сільгоспвиробників Вінницької міської територіальної громади, Національна академія аграрних наук в особі Інституту кормів і Вінницька міська територіальна громада. Основною метою цього меморандуму було використати потенціал науки, організаційні, фінансові та інші можливості Вінницької міської ради та долучити сільгоспвиробників до спільної роботи, того, щоб всі сегменти ринку, які працюють задля наповнення бюджету, покращення життя мешканців та оздоровлення та розвиток відповідно галузі, всі працювали на один результат. Тому якби результат був, ініціатива міського голови про підписання меморандуму знайшла підтримку в сесійній залі, і крім підписання цього меморандуму, значить, було виділено 900 тисяч гривень, які протягом відповідного року були освоєні, і закладалися ці кошти на три напрямки діяльності. Перший напрямок діяльності – це створення центру органічного виробництва, придбання відповідного медійного обладнання для того, щоб можна було проводити вебінари, семінари, онлайн-заняття. От, інша частина мала піти на виготовлення методичних рекомендацій по зацікавлених напрямках, які є в особистих селянських господарствах. Це овочівництво, тваринництво, рослинництво, ну, в розрізі.
Тобто це стосується науково-просвітницької діяльності, скажімо так.
Абсолютно так, да. Науковці мали розписати від моменту створення фермерського господарства, наприклад, яке займається птахівництвом. Як створити фермерське господарство, які особливості, яку породу використати, які елементи годівлі, догляду, медичного обслуговування, які елементи господарювання, кращі рекомендації і там певні напрямки діяльності. І ще частина була виділена на Центр науково-просвітницької діяльності, Центр практично науково-просвітницької діяльності на створення модуля з органічного виробництва овочевої продукції, тобто парничок. Всі ці кошти освоєні, робота проведена, ну, якби завершена. Модульний парник стоїть змонтований. От, в центрі органічного виробництва вже ми провели близько 6 занять, от так будемо казати, на різні тематики у вигляді дорадництва. От, і методичні рекомендації, вони вже активно працюють, в стадії вже друку.
Пане Олександре, попередньо я говорив, і ви підтвердили те, що дійсно створено два центри – це органічного виробництва та аграрної науково-просвітницької діяльності. А щодо саме центру органічного виробництва, хто сьогодні користується його послугами та чи є вже, можливо, конкретні результати його роботи?
Ну, насамперед, ми маємо зрозуміти, чим займається центр. Центр – це є місце, яке є майданчиком для дискурсій, навчання, розвитку, пошуку відповідей на проблемні питання, створення якихось успішних моделей. Саме для цього центр був створений. І як наслідок роботи даного центру ми спілкувалися, долучали фахівців, виїжджали на території. Яскравим прикладом того, що робота пішла правильним руслом, це є збільшення кількості фермерських господарств. Станом на 1.01.23 року їх було 12, станом на 1.01.24 року їх 22.
На 9 фермерських господарств зросли. За словами старости Вінницького хутірського старостинського округу, каже, у мене за рік створилося 5 фермерських господарств. Це рівно на 5 фермерських господарств більше, як за останніх 10 років.
Я зрозумів, але давайте повернемось до теми саме роботи Центру органічного виробництва і, можливо, конкретно сказати про те, яка, можливо, вже органічна продукція вирощується на території Вінницької громади.
Ми на шляху до вирощування органічної продукції. Для того, щоб вона вирощувалася, має бути певні обставини. Це мають бути земельні ділянки, які обробляються виключно засобами захисту рослин і елементами підживлення рослини, виключно органічного походження. У нас є комбіновані, 100% органічного немає, але ми в цьому напрямку відповідно рухаємося. У нас є Сольський, який працює в цьому напрямку, рухається. Сам інститут кормів має власні земельні ділянки, на яких він відпрацьовує методику органічного виробництва. От, наприклад, дослідні ділянки, да.
Дослідні ділянки, так.
От, наприклад, та модульна ферма, парничок, який ми плануємо, от вона в цьому році має дати врожай, який буде вирощений на основі соломи в органічному виробництві, тобто повний контроль органічного виробництва має бути повністю екопродукція. Тобто він має відпрацювати цей механізм вирощування і ширити його серед одноосібних селянських господарств та фермерів. От, наприклад, як працює цей центр? Ми провели вже 3 дорадницьких семінари по цьому напрямку і давали консультації фахівців щодо покращення якості ґрунтів. У нас був залучений до цього заходу інститут облдержродючість, державне підприємство, який пояснив багато речей, і, значить, наші господарства здали землю на отримання розширеної хімічної формули по складу. Це дає можливість вже зрозуміти,
Тобто провели аналіз ґрунту і тоді роблять це висновок, яку продукцію варто і можна вирощувати, так?
да. Так, за рахунок дорадницьких послуг ми показали, що можна взяти аналіз ґрунту на наявність вологи до початку посівної кампанії, щоб зрозуміти, які види культур садити, в який спосіб визначити терміни посіву і такі інші речі. Тобто ми намагаємося дорадницькі послуги робити практичними, наближеними до потреб, і всі наші дорадницькі послуги, вони виглядають не як семінар, що одні виступають, а інші слухають. Ми їх проводимо у вигляді круглого столу. Перед цим ми збираємо запити по проблемних питаннях відповідно тих, хто хоче прийняти участь в цьому дорадництві. І вже готуються фахівці, і відбувається круглий стіл. Ті, хто задав питання, він його підносить, ті розказують, як це питання виправити, відбувається дискусія, і протягом цього заходу вже знаходиться рішення. І якщо є потреба, можна навіть фахівцям, і вони виїжджали декілька разів безпосередньо на місце вирощування культур, дивилися, спілкувалися, пояснювали. Так само ми працюємо і по тваринництву. Ну, то один фермер захотів вирощувати поголів'я свиней. Відповідно, фахівці інституту кормів виїхали на місце, подивилися, дали консультацію, проговорили це все, ознайомили з певними технологіями, які вони використовують на власних модульних фермах, дали відповідний раціон, дали систему догляду. Ну, так.
Я зрозумів, пане Олександре, якщо говорити все ж таки про підтримку малого та середнього аграрного бізнесу в межах громади, які, на вашу думку, напрямки агровиробництва, крім наукової, отримали насамперед фінансову підтримку на поточний рік?
Ну, на поточний рік ми продовжили фінансову підтримку пасічникам. От в 2023 році вони освоїли 200 тисяч гривень, 400 тисяч гривень передбачено коштів на підтримку бджільництва у 2024 році. Крім бджільництва, передбачена фінансова підтримка також майже на 500 тисяч гривень для овочівників. То, що в нас на меті є саме розвиток овочівництва, ми будемо рухатися по напрямку створення ініціативної групи, яка виведе нас чи на кооперацію, чи на створення громадської організації, тому що в нас є дуже великі резерви виробництва овочевої продукції, і ми хочемо їх об'єднати задля того, щоб вони були потужним гравцем і захистити інтереси саме особистих селянських господарств, яких є 9,5 тисяч, але вони не об'єднані і мають певні проблеми з реалізацією продукції і таке інше.
Ви вже говорили попередньо, але нагадайте нашим радіослухачам, скільки загалом фермерських господарств і де планується створити в межах громади в поточному році.
В поточному році у нас попередньо ми закладаємо, що 3 фермерські господарства створиться у Вінницьких хуторах. Це вони будуть займатися овочівництвом. Це вже якби ми працюємо з тими людьми, щоб вони йшли на реєстрацію. Я думаю, що Десь близько двох фермерських господарств створено в Стадницькому окрузі. Ну, не менше п'яти, я думаю, в цьому році так, ми вже бачимо їхнє створення, оскільки цей рік у нас ми взяли як пріоритет розвиток тваринництва, діє державна програма по підтримці тваринництва. Я думаю, що деякі фермерські господарства утворяться, які будуть займатися саме тваринництвом.
Угу. Пане Олександре, міською програмою розвитку аграрного сектору передбачено створення і гуртового ринку. Скажіть, чи з'явиться він вже в цьому році та де саме?
Гуртовий ринок, ми не маємо на меті створити гуртовий ринок саме як ринок. Це має бути територія, яка буде інструментом для реалізації продукції наших аграріїв. І для того, щоб активніше ставити питання про створення цього ринку, нам потрібно об'єднати велику частину аграріїв для того, щоб вони могли сформувати об'єми виробництва. Ми маємо розуміти, скільки вирощується овочів, які об'єми. Вони мають відповідати вимогам якості, вони мають задовольняти потреби містян, того що ми розуміємо, що у нас близько 2/3 споживання овочевої продукції це є продукція, яка заводиться ззовні області, а то й країни. Тому це завдання в першу чергу ми ставимо перед собою для того, щоб ми ну, розуміли, а потім, коли ми вже будемо, наприклад, об'єднаємо, як ми говоримо, в громадську організацію чи в кооператив виробників, ми будемо розуміти об'єми і розпочинаємо тоді роботу. От, ця робота рухається паралельно, нам потрібно визначити місце, подивитися, де будуть такі під'їзні шляхи. Ми слідкуємо за грантовими програмами, за рахунок яких нам потрібно вирішити питання складських приміщень, які будуть спеціалізовані і саме будуть зберігати продукцію, щоб були менше втрат в якості продукції. Тобто ми в цьому процесі рухаємося, ми хочемо допомогти людям залучити кошти інвесторів, от, і тим часом об'єднати їх. Тобто ми з двох сторін рухаємося до однієї мети для того, щоб воно було. Бо визначити територію і повішати вивіску – це одна справа, вона має мати довготривалий наслідок і бути реально тим, що вирішує проблему.
І фактично гуртовий ринок суттєво повинен здешевити продукцію вінницьких аграріїв, а поява їхньої продукції під назвою, під торговою маркою «Вінницький фермер» дає можливість виходу і, можливо, на європейські ринки, і не лише. За вашою оцінкою, коли Вінницька громада отримає власну торгову марку під назвою «Вінницький фермер»? На якому етапі роботи так?
В травні минулого року значить, нами підписаний договір про Запущення процедури по встановленню торгівельної марки. Там до 18 місяців має бути процес, поки вона буде зафіксована, там є певна процедура. За цей період часу, значить, ми провели відповідно зустрічі, збори, обговорення і серед асоціацій сільгоспвиробників, і по відповідних громадах визначили логотип, який буде характеризувати Вінницький фермер. Проводимо його популяризацію. Ми цю символіку виставляли і коли відзначали День фермера, коли відзначали День пасічника, коли відзначали День.
Але ще вона неофіційна, так?
Ну, заходи з популяризації дозволені, але брендування продукції на ринках збуту ще не дозволено. Але ми вже активно поширюємо, що таке буде. І я думаю, що ми і проводимо роботу серед сільгоспвиробників, які також до моменту виходу цього торгової марки також були готові з нею працювати. У нас вже є декілька овочівників, які розуміють, і ми будемо їх розвивати, що їм було би набагато краще реалізовувати їхню продукцію під логотипом «Вінницький фермер».
До кінця року торгова марка з'явиться? Як ви гадаєте?
Сподіваємося, що так воно буде. От ми все для цього робимо з своєї сторони. І ну, я думаю, що ми перше знайомимо громаду міста з потенціалом аграрних територій, яку продукцію вони вирощують. Ми вже в минулому році підготували близько 4 різних роликів, які показують безпосередньо вирощування овочевої продукції, як характеристика самого фермера, як він вирощує, показує свою продукцію, де він знаходиться. Так само стосувалося бджільництва, так само стосувалося і вирощування різних культур, які перероблені були на крупи і також реалізовуються в мережі міста. Тобто ми показуємо містянам, що продукція, яку вони споживають, поруч, і вона знаходиться на відстані там 5, 6, 7 кілометрів. Люди, з якими вони зустрічаються в побуті, займаються цим, і ну, якби це досить така добра велика справа. І люди вже відбуваються зворотні.
І головне, що ця продукція була доступною для кожного з нас, так?
Ну от, наприклад, ми говоримо про овочеву продукцію. У нас є фермерське господарство Гаврилюк. Він займається вирощуванням овочевої продукції. Він вранці встали в 6 годині, вибрали необхідний об'єм для ринку, і в 8 годині він вже стоїть на ринку. Продукція практично з поля на стіл.
З поля.
Зразу вона так само, наприклад, він цю продукцію зреалізував, грубо кажучи, до 11-12 години. Він якби продовжується відбір цієї продукції. Вже на вечірній час в нього є знов свіжа продукція, яка є неприв'явшою, яка, ну, якість відповідна.
Що ж, пане Олександре, дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці Звучала програма «З перших уст». В ній брав участь радник Вінницького міського голови з питань АПК Олександр Закорченний. Йшлося про співпрацю Вінницької громади з Інститутом кормів в сфері АПК, підтримку фермерського руху, умови успішної реалізації та здешевлення місцевої сільгосппродукції. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.